ЦНАПів, де службовці вміють спілкуватися жестовою мовою, в Україні одиниці, тож бажаючих опанувати мову глухих у центрі «Віза» виявилось чимало. Учасників довелось розділити на дві групи. Нині стартував перший етап навчання.
Найголовніше завдання Центру адміністративних послуг – це доступні та якісні послуги для наших мешканців. Сьогодні ми розпочинаємо цикл навчання першої групи. Службовці офісів послуг, а їх у нас у місті 41 офіс послуг місцевого самоврядування, із задоволенням приймають участь у цьому навчанні жестовій мові.
Слухачі курсів, адміністратори центру «Віза» та його територіальних підрозділів, службовці департаменту соціальної політики та державні реєстратори.
Це буде корисним в нашій роботі, тому що на прийом до нас звертаються люди з обмеженими фізичними можливостями, з вадами слуху. І якщо жестовою мовою не володіють, тоді спілкуватися приходиться шляхом написання текстів.
Заняття проводить Світлана Вюник, єдиний професійний перекладач жестової мови в нашому місті. Стверджує, якщо є бажання, мову жестів вивчити нескладно.
Буду намагатися людям доступно і якомога більше донести, щоб їм було цікаво, тому що жестова мова, вона дуже цікава сама по собі. Мені здається, що вона навіть цікавіша, ніж інші іноземні мови.
В центрі «Віза» вже є обладнання для тих, хто погано чує. Місяць тому був придбаний сенсорний кіоск, за допомогою якого можна ознайомитись з процедурою отримання послуг, довідатись про графік роботи центру та стежити за новинами. На поточний рік в міському бюджеті також передбачені кошти на придбання обладнання для безбар'єрного доступу до адмінпослуг. Олена Мухіна, Максим Пономарьов. «Цей день».